Доброго ранку, шановні українці. Ми готові розпочати щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні у нас два спікери – міністр охорони здоров'я та перша заступниця міністра пані Ірина Садов'як. Спершу прошу до слова пана міністра.
Доброго ранку, шановні українці. Для початку хочу ще раз нагадати, які карантинні обмеження діють в країні, які їх терміни і щодо позиції Міністерства охорони здоров'я по стосовно цих обмежень. На даний момент урядом України на території України впроваджені карантинні обмеження, карантин загальнонаціональний, який діє до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року. Що стосується посилених карантинних обмежень, вони діють з восьмого січня, і позиція Міністерства охорони здоров'я залишається незмінною. Вони мають діяти до двадцять четвертого січня включно, так як це було передбачено постановою уряду від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року.
І жодних рішень щодо припинення цих обмежень раніше встановленого терміну, визначеної дати ми не підтримуємо, ми не вносили. І ми вважаємо, що вони саме ці термін, ці шістнадцять днів посилені карантинні обмеження повинні діяти. Ще раз, вони розпочались восьмого січня в нуль годин нуль хвилин і діють до нуля годин двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року. Поясню ще раз доцільність введення посилених обмежень. Під час новорічних свят українці активно подорожували з регіону в регіон, мали велику кількість контактів. Ми бачили, як, які були святкування, це і новорічні ялинки, це різні заходи, по яких не було обмежень. Тому ми можемо спрогнозувати, що вже на, за цей час було е, інфіковано е, достатньо велика кількість наших громадян. Це те, що має назву закони епідеміології, які застосовуються тут при таких хворобах інфекційних, які передаються повітряно-крапельним шляхом. І е, ці, це зростання кількості інфікованих так само накладається на зростання кількості інфікованих від, е, на грип. Це сезонне зростання кількості цих інфікованих, яке кожного року починається саме з середини січня. Тому з точки зору епідеміології, на яку зараз під час прийняття рішень спирається весь світ, ми, Україна не є виключенням. Карантинне обмеження діють по всьому світу. І якщо ви подивитеся на ті карантинні обмеження, які діють в європейських країнах, які діють в інших країнах, в всьому світі, то в порівнянні з ними в Україні вони мають все ж таки достатньо, ну, якщо не легкі, але все ж таки не такі суворі, суворі правила, як діють в європейських країнах. Ми з максимальною, максимальним розумінням намагаємось відноситися. Ми всі розуміємо, що всі ці карантинні обмеження за майже рік епідемії, пандемії, що вони нам просто надоїли. Ми хочемо швидше повернутися до звичайного життя. Але для того, щоб повернутися до звичайного життя, ми повинні пройти цей шлях. І е, хочу е, вкотре звернутися до вас, шановні українці, розуміючи е, все те, що ви думаєте за е, точки зору бажання такої, скажімо, свободи, але е, це той випадок, коли е, дійсно е, треба врахувати е, саме здоров'я, здоров'я ваше, здоров'я ваших близьких, не наражати їх на небезпеку, дотриматися всіх правил, які розроблені нашими українськими лікарями, лікарями, яким ми довіряємо.
Наступне питання, яке я хотів підняти сьогодні. Вчора під час прес-конференції в Бразилії було повідомлено, що загальна ефективність від коронавірусної хвороби вакцини виробництва компанії Sinovac складає трішки більше, ніж п'ятдесят відсотків. Проте для початку ми хочемо отримати кінцеві висновки досліджень безпосередньо, які публікуються компанією-виробником, тому що наразі є дані тільки прес-конференції і виключно по Бразилії. Ці клінічні дослідження були проведені по різним країнам світу, і ми повинні побачити узагальнений, узагальнений такий звіт, який публікується. Це міжнародна практика, і так повинна бути, і спирається весь світ тільки на офіційні дані. Зазначу, що навіть ефективність вакцини більше ніж п'ятдесят відсотків достатньо для підтвердження її дієвості та затвердження більшістю медичних регуляторів, які є в світі. Це стосується, зокрема, і Всесвітньої організації охорони здоров'я, та еф ді ей, і багатьох інших регуляторів. еф ді ей – це американський регулятор, хто не знає, багатьох інших регуляторів щодо дозволу використання вакцини. Тобто вона повинна мати ефективність більше п'ятдесяти відсотків. Але ми заклали вимоги до ефективності вище, тому в договорі з цим виробником вакцин у нас зазначено наступне. Ефективність продукції на момент поставки має бути підтверджена, підтверджена у плацебо-контрольованому клінічному випробуванні, в якому досягнута ефективність на рівні не менше сімдесяти відсотків зниження захворюваності у досліджуваній групі в порівнянні з контрольною групою. Відповідний аналіз, в тому числі на основі проміжних результатів клінічних випробувань, має бути підтверджений публікаціями від компанії-виробника. Тобто ми ізначально закладали в нашому договорі, це була наша вимога, ми підняли е, порог, скажімо так, ефективності, е, що він повинен бути вище, е, ніж те, що дозволяється в інших країнах. Що стосується коштів, які держава заплатила за цю вакцину, думаю, що е, можуть виникнути із цього приводу е, запитання, то у разі, якщо уявимо собі, що якщо е, компанія не буде е, відповідати цим стандартам, тобто вакцина, яку ми, <clears throat> ефективність, яку ми заклали не більше сімдесяти відсотків, і не буде е, діяти цей договор, то компанія відшкодовує кошти держави в повному обсязі, тобто фінансово ми повністю захищені і в нас є відповідна банківська гарантія на ці речі. Я свідомо говорю про такі дрібниці, щоб потім не виникало жодних питань і жодних інших домислів, які інколи з'являються в наших, скажімо так, експертів і в людей нашої країни. Також хочу заспокоїти українців, що вакцинація в нашій державі розпочнеться в терміни, які ми зазначали раніше. Ми вважаємо, що ми почнемо її дійсно масову вакцинацію вже в лютому цього року. І ми вже протягом найближчих днів очікуємо підписання договорів з іншими компаніями-виробниками на, на під, виробниками на підтвердження моїх слів. Зараз просто тривають певні технічні моменти, технічні елементи, які нам треба е, до кінця узгодити. Е, зараз до наступної важливої теми. Ми продовжуємо розповідати про е, механізми медичної системи та про е, ті перебудови, ту реальну реформу, е, яку ми робимо, яка, е, яку повинні відчути, перш за все, громадяни України. Тому що реформа такої сфери, як система охорони здоров'я, це е, та реформа, яку точно повинні побачити всі ви, шановні українці, е, як змінилася наша медицина. І самі собі, щоб ви змогли дати відповідь на запитання, а що змінилося, і відразу сказати, було так, стало так. На моє переконання, саме це повинно бути результатами цієї реформи, як для пацієнта, так і для лікаря, для медичного працівника. Отже, ми запускаємо такий проект, як створення єдиного аеромедичного простору в Україні. Це надзвичайно важливий елемент, зокрема і з точки розвитку системи трансплантації. Тому що ми почали цей тиждень говорити про систему трансплантації, і така складова, як аеро, аеромедичний простір, є дуже важливою річчю в системі трансплантації. Цього року ми починаємо важливий проект – це впровадження цивільної аеромедичної евакуації в Україні. Чому це важливо? Наприклад, наші партнери з Європейського Союзу використовують можливості гелікоптерного медичного транспортування вже понад півстоліття. Проте в Україні такий вид медичної допомоги від початку війни на Сході регулярно практикується виключно колегами-медиками з Збройних сил України. Цю ситуацію у двадцять першому році ми кардинально змінимо. Поєднання ресурсів Міністерства охорони здоров'я та силових відомств, що координуються Міністерством внутрішніх справ. У лютому та квітні ми ініціюємо запуск двох пілотних проєктів в аеродинамічної евакуації у Львові та Києві. Цивільна аеромедична евакуація в Україні стане можливою у випадку затвердження відповідної постанови Кабінету міністрів, яку ми підготували про деякі питання створення єдиного аеромедичного простору в Україні. Вона має таку назву.
Попередньо ми е, цей проект постанови розробили в співпраці з колегами з Міністерства внутрішніх справ. Вона підтримується Міністерством внутрішніх справ, за що їм слова такої великої подяки за розуміння і за таку класну роботу. Е, Проте ми очікуємо зараз на підтримку і Міністерства фінансів, і решта членів уряду, щоб затвердити цю постанову. Після прийняття згаданого нормативного документу ми зможемо вчасно транспортувати повітряним шляхом анатомічні матеріали та реципієнтів. Мова йде перш за все, що це буде використовуватися при трансплантації серця. Чому трансплантація серця? Тому що там дуже обмежений час доставки цього анатомічного органу для, відповідно, для реципієнта, тобто для людини, яка цього потребує, якою буде зроблена пересадка цього серця. Ми можемо <clears throat> це робити з усіх куточків країни, аби пацієнти отримували свій шанс на життя навіть в умовах жорстких часових лімітів і та складної логістики. У кожному з обраних для пілотних проєктів регіону чергуватимуть двадцять чотири на сім екіпажі та медичні бригади. Отже, повітряні екіпажі будуть вилітати до людей, окрім питання трансплантації, як ми ще бачимо цей розвиток, що повітряні екіпажі будуть вилітати до людей із гострою затримкою кровообігу, гострими розладами серцево-судинної системи, гострими порушеннями мозкового кровообігу, опіками другого та третього ступеня понад двадцять відсотків площі поверхні тела, тіла або опіками електричним струмом чи верхніх дихальних шляхів. Тобто ми говоримо про такі критичні випадки, які потребують негайного такого надання медичної допомоги в умовах спеціалізованих медичних закладів. І людину треба дуже швидко доставити, щоб врятувати її життя, щоб врятувати її здоров'я. Також мова йде про травми хребта, проникаючі поранення тіла, травматичні ампутації кінцівок, переломи двох та більше трубчатих кісток, з суттєвими ушкодженнями кісток тазу, політравмами, черепно-мозговими травмами, загальною гіпотермією тощо. Окрім того, аеромедичну, аеромедичну евакуацію зможуть здійснювати у випадках масових уражень, стихійних лих та якщо пацієнти отримали травму внаслідок утоплення, падіння з висоти, дорожньо-транспортних пригод, сходження снігових лавин та зсуву ґрунту.
Що це дасть громадянам, громадянам пілотних регіонів? Рівний та своєчасний доступ до невідкладної вторинної та третинної медичної допомоги, незалежно від віддаленості їхніх населених пунктів чи умов наземного транспортування. Ми прагнемо наближити нашу невідкладну медичну допомогу до найкращих світових стандартів. Тому транспортування у межах золотої години до спеціалізованих закладів медичної допомоги і є нашим пріоритетом. Це є те, що має назву оновлена медицина, медицина, до якої ми прагнемо. Крім того, оскільки реалізація пілотного проєкту у Львівській області передбачає охоплення гірських районів Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької області, фактично усі жителі віддалених гірських населених пунктів зможуть за нагальної потреби, тобто при потребі, яка виникає, бути вчасно доставлені до спеціалізованих медичних установ обласних центрів. У свою чергу, медичні працівники зможуть швидше допомагати пацієнтам та передавати складні випадки колегам у спеціалізовані або високоспеціалізовані медичні заклади. Всі члени бригади для участі у пілотному проєкті зобов'язані будуть успішно пройти курси зі спеціалізованих реанімаційних заходів, а їхній відбір здійснюватися буде на конкурсній основі. Ми сподіваємось, що в результаті залучення до роботи будуть найкращі спеціалісти з невідкладної медицини та анестезіології. Проте єдиний аеромедичний простір – це не лише пілотний проєкт з аеромедичної евакуації, а й максимальне використання всіх, підкреслюю, всіх ресурсів держави для блага її громадян без жодних преференцій. Колеги із Національної поліції, колеги з Міністерства внутрішніх справ, перш за все, Державної служби надзвичайних ситуацій та інших силових відомств готові до співпраці у рамках розвитку національної системи трансплантації, яку ми також вибудовуємо. Отакі в нас новини, те, що ми будемо робити в двадцять першому році, і саме те, що ви точно побачите не віртуальні результати реформи системи охорони здоров'я, а реальні результати, які в змозі будуть відчути кожен громадянин України. Дякую.
Пане міністре, дякую вам. Запрошую до слова першу заступницю міністра охорони здоров'я Ірину Садов'як.
Доброго ранку, шановні українці. Я рада вас вітати в новому році Різдва Христового. В цьому році ми ще з вами не бачились, але сьогодні маю таку можливість і розказати і в подальші плани нашого Міністерства охорони здоров'я і звернути увагу на багато ще інших проблем, які існують в системі охорони здоров'я. Звичайно, рік видався для України, двадцятий рік видався як для України, для всього світу і для кожної нашої родини надто складним. Він показав нам багато викликів, які стали перед галуззю охорони здоров'я. І, звичайно, ми розуміємо, що багато змін ще треба зробити, тому що часу мало, а стан охорони здоров'я, її спроможність – це кожне життя нашого пацієнта. Тому командою Міністерства охорони здоров'я на сьогоднішній день робиться дуже-дуже багато для того, щоб відновити, підсилити і удосконалити всі наші механізми щодо надання медичної допомоги. Звичайно, на сьогоднішній день основною проблемою, напевне, весь наш час і весь наш інформаційний простір займає хвороба, коронавірусна хвороба, бо вона забирає життя щодня людей. Але на сьогоднішній день це не тільки ті хвороби, які забирають життя нашого пацієнта і наших близьких. Ще існує ряд інших хвороб, які називаються неінфекційними хворобами і також призводять до великої летальності. І саме сьогодні на них я хочу зупинитись. Особливу увагу, звичайно, ці хвороби і набули під час нашої пандемії, тому що ці хвороби відносяться до носіїв високої групи ризику. І неодноразово ми з вами говорили, що ті люди, які мають ці хвороби, для них перебіг захворювання коронавірусної хвороби є ускладнений. І в Україні основний соціальний та економічний тягар неінфекційних захворювань саме зумовлений саме такими хворобами, а це саме серцево-судинні захворювання, діабетом, онкологічними захворюваннями, хронічними обструктивними захворюваннями легень та психічними розладами. І саме ці хвороби приносять вісімдесят чотири відсотки це випадки смерті в наших українців. Показники передчасної смертності в Україні є набагато вищими в нашій країні, ніж в країнах Європейського Союзу. До прикладу, тридцять відсотків чоловіків, які померли у дві тисячі сімнадцятому році від неінфекційних захворювань, були у працездатному віці від тридцяти до шістдесяти п'яти років.
Таку причину такої невтішної статистики слід шукати в першу чергу в таких поведінкових факторах ризику, характерних для перерахованих вище неінфекційних захворювань, а саме тютюну, алкоголю, нездорове харчування, брак фізичної активності, забруднення оточуючого середовища. Найбільшим, найбільш серйозним ускладненням від серцево-судинних захворювань є інсульт та інфаркт. Інсульт, до слова, протягом багатьох років залишається другою за частиною причини смерті та провідною причиною інвалідності серед дорослого населення в Україні. І, на жаль, Україна належить до числа країн з найвищим на планеті рівнем захворюваності на інсульт та смертності від інсульту. Згідно з дослідженнями, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні сталося сто двадцять сім і п'ять десятих тисяч інсультів. Це дев'яносто, більш, майже дев'яносто чотири тисячі осіб померло внаслідок інсульту. Захворюваність на інсульт в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році склала двісті вісімдесят дев'ять випадків на сто тисяч населення, а смертність понад двісті тридцять один на сто тисяч населення. Також щорічно в Україні реєструється п'ятдесят тисяч випадків інфаркту міокарду. При цьому статистика смертності від цієї хвороби залишається стабільно високою на сьогоднішній день. Від гострого інфаркту міокарду вмирає тридцять відсотків пацієнтів, водночас як в країнах Західної Європи це є п'ять відсотків. З огляду на вище зазначене і вище зазначених захворювань, МОЗ ми все ж таки закликаємо всіх наших громадян до такої первинної профілактики захворювання. Що саме це значить? Це відмова від надмірного споживання тютюну та алкоголю, збалансованого підходу до харчування, різних фізичних навантажень та також такої вторинної профілактики, яка більше залежить, звичайно, це вже від надання медичної допомоги і від профілактики таких захворювань. І вона направлена на своєчасне виявлення метаболічних факторів ризику, своєчасну діагностику та лікування гіпертензії та діабету. Високий індекс маси тіла, холестерину і глюкози складає ризик щодо серцево-судинних захворювань та діабету, а також інших неінфекційних захворювань, і це дані дослідження СТЕПС. Вирішення питання на державному рівні впроваджується кількома способами, а саме, хочу вам нагадати, що завдяки реалізації програми «Доступні ліки», яка реалізується відповідно до затвердженого порядку і реєстру лікарських засобів для лікування неінфекційних захворювань, і в межах цієї програми передбачена реімбурсація, тобто це механізм відшкодування для пацієнта. Сьогодні програма працює в першу чергу для серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, цукровим діабетом другого типу. Цей Реєстр постійно поновлюється і на сьогоднішній день він містить двісті шістдесят чотири позиції. І вже в цьому, в дві тисячі двадцять першому році, МОЗ додатково доповнив такими позиціями, це такими препаратами, як варфарин, ніфедипін та ацетилсаліцилова кислота в таблетованій формі. Важливу роль також відіграє, звичайно, це первинна медична допомога на первинному рівні, яка повинна працювати, звичайно, на випередження, консультування пацієнтів щодо зниження факторів ризику і своєчасне виявлення гіпертензії та діабету, зокрема, використання різних оцінок, які є в системі охорони здоров'я для таких захворювань. Також хочу сказати, що на сьогоднішній день для держави пріоритетним залишається лікування інсультів і інфарктів, і ви знаєте, що він входить, це лікування входить в пріоритетний пакет послуг із підвищеним тарифом, який діє на сьогоднішній день з липня дві тисячі двадцятого року. На сьогоднішній день договір про надання медичної допомоги при інсульті підписало сто дев'яносто два заклади, лікування у разі інфаркту – шістдесят п'ять закладів. Командою МОЗ розробляється ряд положень нормативних документів, які будуть націлені на покращення надання допомоги при гострому ішемічному інсульті. На сьогоднішній день групою експертів розробляється і концепція щодо надання такої допомоги, і формується мережа спроможних закладів, які будуть надавати таку допомогу. Тобто в Україні ми готуємося до того, що будуть, ми будемо все робити для того, щоб створювати інсультні блоки, інсультні центри, і це ми обов'язково вам доведемо до відома. А також ви знаєте, що вдало на сьогоднішній день працюють реперфузійні центри, це те, що стосується надання допомоги при гострому інфаркті. Це тоді, коли пацієнт скеровується саме в такі центри, і це пришвидшує надання допомоги, це, звичайно, зменшує летальність і попереджає інвалідність. Тому командою МОЗ робиться все для того, щоб якнайшвидше можна впровадити і зробити зміни, покращити все, що стосується для галузі охорони здоров'я. Але ще раз нагадую, що сьогодні дуже багато ваше здоров'я також залежить від вас, від елементарних правил. Будьте обачні, тримайтесь дистанції, носіть маски, обмежте, максимально обмежте контакти і будьте здоровими. Дякую.
Дуже дякую вам за інформацію. Глядачам дякую за перегляд. На цьому наш брифінг завершено.